І ще раз всіх вітаю. Була така чудова, чудовий інтерактив, коли ми подивилися один на одного, познайомились, простягнули руки, і ти відчуваєш, що цей великий, наче зал і майже сто шістдесят людей стали якимись ближчими. А, і нам це треба зберігати в усьому суспільстві. Я кажу завжди, що для того, щоб цей шлях пройти, ми маємо випромінювати терабайти любові. А зараз трішечки про каркас, про те, що робиться, і про то багато, що ще треба зробити. Оскільки тут сидять чарівні нагадувачі про час, то я буду спиратися на тези лише для того, щоб його дуже економити. Отже, поїхали. Про всеукраїнську програму ментального здоров'я, яка перезавантажується, і ТИЯК два нуль стає під гаслом плекання стійкості. І про той каркас, куди можна налаштовувати інструменти, інтервенції, підходи, рішення. Перебуваючи під тиском невизначеності, ми часто відчуваємо себе розгубленими. І системи, що десятиліттями здавались монолітом, теж не витримують викликів. Впевнені у своїй силі, вони роками рухалися за інерцією, всерйоз не розглядаючи альтернативних сценаріїв. Але в умовах невизначеності краще справляється не той, хто сильніше, а той, хто гнучкіше. Адже у щойно відбудовану лікарню знову може влучити ракета. Дівчина, яка наче тільки закінчила терапію, терапію депресії, знову у кризі, бо втратила коханого на війні. У епіцентрі шторму неможливо досягти фінальної точки, де всі розлади будуть вилікувані, зруйноване відновлено, а завтра гарантовано буде кращим, ніж вчора. Зміні підлягає сам принцип, філософія, від якої відштовхується система ментального здоров'я. І я можу сказати, що це дійсно українська інновація – рухатися в побудові системи не від розладів, не від діагнозів, а від станів людини, де не потрібно досягати рівня серйозного діагнозу, щоби стати видимим для системи. А раніше в системи такого шаблону реагування не було. За влучним висловом першої леді, ми не можемо вколоти стійкість як вакцину чи видати пігулку стійкості. І про, попри відомі компоненти, кінцева формула для кожної людини своя, і вона теж не є статичною.
Тому система має прокачувати, доповнювати скарбничку інструментів, що допомагають справлятися у різних точках спектру протягом всього життя, формуючи точки входу як можна ближче, усуваючи бар'єри між людиною і послугою. Будемо відвертими. Ми шукаємо відповідь, яка працюватиме не роки і навіть не десятиліття. Бо за досвідом інших країн та і нас, минулих, на всій нашій історії, ментальні травми війни мають відлуння навіть у поколіннях, що народилися після конфлікту. Подивіться на карту. За результатами дослідження, проведеного для третього саміту перших леді та джентльменів, вже зараз вплив війни поширюється далеко за межі України. Але і попередні військові конфлікти мають відлуння. Більше третини опитаних відзначають їх на своєму ментальному здоров'ї. Це опитування було проведено в одинадцяти країнах світу на різних континентах. Формується розуміння, виклики ментальному здоров'ю дійсно з нами надовго. Але це не лише про зростання кількості розладів. Хоча, безперечно, ми очікуємо та й вже фіксуємо цунамі у цьому полі. Це про вміння інтегрувати у спільний соціальний наратив непростий досвід, який може кардинально відрізнятися навіть у людей в межах однієї родини. Вміння почути потреби і підтримати тих, хто вимушено покинув домівку і хто мав сміливість привести нове життя під ракетними атаками, хто взяв в руки зброю та тих, хто їх тилом вдома, тих, у кого останні дзвоники лише в онлайні, і тих, чий світ обмежений бар'єрами хвороби або віку. Рухаючись за українським рецептом, ми починаємо шукати відповідь від станів. Як ми сьогодні? Говорячи про стійкість, ми маємо врахувати, що переважаюча емоція зараз втому, втома, а значить, особливої уваги потребує вміння підзаряджати власні батарейки. На другому місці напруженість, а значить, зі скриньки треба дістати навички розслаблення та відновлення. Можливо, у наступну хвилю опитувань ці результати будуть іншими, а значить, і відповідь системи має відрізнятися, щоб відповідати потреби. Що стабільно? Це зростаючий рівень стресу, який відзначають вже майже вісімдесят відсотків опитаних українців. Більшість за своєю суб'єктивною оцінкою справляється, адже лише дев'ять звертаються за кваліфікованою допомогою. Але стрес, яким ми не управляємо, підточує можливості справлятися. Як результат, страждає не тільки ментальне, а й фізичне здоров'я. За даними Національної служби здоров'я України, зросла кількість стрес-асоційованих розладів – діабету, інфарктів, інсульту. Але ми точно не зможемо втримати ситуацію силами тої системи, що була в нас до повномасштабного вторгнення. Системою, де експертиза централізована в руках лікаря-психіатра або психолога, а людина лише пасивно отримувала досвід та сумлінно виконувала вказівки. Фахівців вже не вистачає, і ця криза лише поглиблюватиметься, і вона є глобальною. Немає іншого шляху, окрім як вчитися виявляти проблеми на підльоті, задіювати всіх доступних стейкхолдерів, озброювати людей потужними техніками самодопомоги. Насправді, шлях, який ми проходимо, він є правильним. І в тому числі для мирних країн. Слухаючи про наш досвід, закордонні колеги вигукують, якщо Україна робить систему ментального здоров'я під ракетами, що заважає нам? Це про те, що говорив Владика. А робити те, що мусиш, навіть якщо світ навколо застелила темрява чергового блекауту. Ось така вона, українська стійкість. Проте ми точно знаємо, що стійкість системи гартується лише колективно і складається із сотень тисяч особистих рішень і виборів. Але обрати зміни замість звичного, безпечного алгоритму дій у кризу буває дуже тяжко, і система опирається. Рухатися крізь цей страх простіше, коли є той, хто прокладає шлях. І тому м'яка сила лідерства першої леді стала для системи ментального здоров'я справжнім рушієм трансформації. Розмова про ментальне здоров'я стала топом дипломатичної адженди та лунає на серйозних дискусійних майданчиках. Вона імплементувалась у порядок денний урядом. Ментальне здоров'я в усіх сферах і секторах, в усіх політиках. Так звучить гасло нової системи. І щоб досягти цього балансу, кожне міністерство вже робить свою домашню роботу та має апгрейдити свій сектор ментального здоров'я. Необхідна дорожня карта з конкретними діями вже створена та втілена у плані заходів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, і він вже є затверджений урядом. Ось, певно, чотири дня як. Закриваючи задачі, сформовані у плані заходів, система потроху рухатиметься до своєї бажаної конфігурації. Вона викладена у цільовій моделі системи ментального здоров'я та психосоціальної підтримки. Зрозумілі ролі та задачі – це антидот хаосу та реактивності, що панують у кризу. На базі цільової моделі підготовлено комплексний законопроект про психічне здоров'я, який в тому числі передбачає встановлення чітких правил для фахівців у сфері ментального здоров'я через механізм атестації, сертифікації. І дякую народним депутатам, які є в цьому залі і які були долучені до розробки. Всеукраїнська програма ментального здоров'я є чесною відповіддю на ту реальність, яка склалась, і базується на наукових та доказових рішеннях. Як пазлики збирає дійсно ефективні підходи на всіх щаблях піраміди інтервенцій, від самодопомоги до спеціалізованого лікування. Але щоб скласти цеглинки окремих практик і підходів у цілісне рішення, При аудиті побачили, що навіть каркас з базових послуг містить численні прогалини. Яка відповідь? Швидка відповідь на прогалини стали пріоритетні проекти міністерств у кожному з секторів – охорони здоров'я, економіці, освіті, спорті, культури, соціальній сфері, інформаційній політиці, секторі безпеки і оборони. І ці проекти більше не ізольовані своїм сектором. Це дійсно дуже по-новому для нас будувати систему ментального здоров'я не з кабінету психіатра чи психолога, а від соціального працівника, кар'єрного радника або правника. Розглядати спорт та танці як ресурс для ментального відновлення. А саме так, багатошарово та багатогранно гартується стійкість системи. І щоб втілити новий підхід, необхідно екіпувати кожного гравця новими знаннями. Навчання відбувається масштабовано і каскадовано. І де ж система зустрічає людину, де не виникають точки доторку. Сімейний лікар є першою точкою контакту. І дослідження кажуть, що майже кожен його пацієнт має скарги, пов'язані з дією довготривалого стресу. Екіпували лікаря відповідним інструментом, і він тепер зможе розпізнати за головним болем виснаження та безсоння, за задишкою тривогу, за відсутністю апетиту та розладами шлунку, депресією. І не тільки розпізнати, а й лікувати. Але не завжди до сімейного лікаря приходять лише з фізичними скаргами. Це і самотність, і соціальна ізоляція, фінансові труднощі, проблеми з житлом, працевлаштуванням. До речі, за статистикою Великобританії це двадцять відсотків всіх візитів до сімейного лікаря. І тому сімейний лікар у нас потребує містка, що допоміг би йому з'єднати людину з сервісом та її, по її потребі. У системі таким містком стають центри життєстійкості. Дякую, пані Уляна, заступниця міністра, є тут, в нашій залі. І вони вже розгортаються в кожному регіоні. Кожен центр унікальний за набором послуг, адже вони формуються від потреби громадян. Особливої уваги потребує дитяча аудиторія, адже це той період, коли починає проявлятися більш ніж половина всіх ментальних розладів та проблем. Ці зміни часто проходять повз через брак знань, що приводить до відтермінування, відтермінування допомоги аж до десяти років. Але підлітковий вік – це гаряча пора для самогубств. Кожен день, а інколи й затримка на годину в реагуванні може мати свою ціну. Цей навчальний рік в наших школах розпочався з року ментального здоров'я, а вже з вересня В наших школах будуть уроки щастя, і дякую партнерам Українському католицькому університету, які перекладають і адаптують ці важливі посібники. І дякую пані Євгенії, яка є тут в залі, заступниця міністра освіти і науки. Служби надзвичайних ситуацій, кризові реагування, Міністерство внутрішніх справ, сектор безпеки і оборони, Міністерство ветеранів, Міністерство реінтеграції – всі мають свій пріоритетний проєкт. І вони зв'язані в одну координаційну систему. А також ментальне здоров'я на робочому місці. Кожен проєкт адаптивний і з'єднаний. А ще ментальне здоров'я проникає там, де раніше ви би не думали, що воно може бути. Міністерство культури та інформаційної політики, Міністерство молоді і спорту, театри, кіно, активні парки, молодіжні центри. Ментальне здоров'я є вже там. А ще експортується в регіони. Ми започаткували дні спільнодії двічі на місяць. Одночасно в усіх областях відбуваються такі дні спільнодії, обговорення, осмислення, дискусій в кожному регіоні. І в тому числі вони були присвячені вивченню різних аспектів стійкості. І червоно-чорне вишиття, і історії простих людей в непростих обставинах, і віковічні українські практики відновлення – співати, вишивати, пекти хліб, танцювати, плести захисні сітки, робити глиняних пташок з мріями, малювати. Через спільнодії ми нагадуємо та показуємо, хто ми є, чого ми варті. Вчимося бути тут і зараз, аби набута стійкість, усвідомлена, проростала в кожного з нас. Бо ми разом винаходимо рецепт, що дозволяє нам триматись саме сьогодні і в цих умовах, щоб передати цей рецепт далі і щоб винайти спільно, в спільнодії наше зростання. Дякую.